Юрій Андрухович. Про дівчат. Вони тут не стільки юні. Про дівчат. Вони тут не стільки юні, скільки терті. Заграють і Казанову, розквітають пізніше, десь так в іюні, чи то в червні, пробач, забуваю мову. Привселюдно поводяться вкрай вульгарно, вкрай бульварно виснуть на кожнім хлопі, одягаються, правда, достатньо гарно, так колись одягалися вже в Європі. Щодо вроди їхньої, щодо сенсу спокушань, зірок хоча й не зустріли ми, їм відомо з десяток способів сексу, які в нас вважаються застарілими. Пересвідчишся легко, лишень приїдеш, поведу тебе по ямах, борделях, тільки вивчи англійську, французьку, ідиш, співвітчизник їм, як ламаний шелях. Українські дівчата більш кольорові, більш південні, навіть нігті і вії в них жагучіші, всі вони чорноброві, всі порядні і чисті, навіть повії. Я без них не те, що надто захирів, я жену їх крізь сни, мов пастир отари, на зап'ястях у них синці від ясирів, заміж їх беруть солдати й татари.